Чим українці відрізняються радянське, пострадянське, совєтське, я вже мовчу з Росії, з українським пашпортом бидло тут, в Німеччині. І, ну, коли вони бухають і щось святкують з німцями. Ось ці маури цього бившого шляхетного замку свідчать о тому, що німці постійно були автономні. Вони захищалися від бидли, котра до них лізла постійно і нападала на них. Вони боронилися і жили собі нормально. Тяжко працювали на виноградниках і тому et cetera. Вони в жодному разі не хотіли, не бажали собі такої участі, щоб їх якесь бидло язичське, Gentiles, поганці якісь, завоювали. І тому подібне після цього завойовання. Тобто вони жили своїм християнським битом і насолоджувались, і тяжко працювали, вхерячувались в свою націю, себе вхерячували з самого ранку до пізна. І тому вони були автономні. І що значить у них Weinfeste? Тобто свято, ну не то, що там до святості це належить поняття, а майже до самовиживання. Вино, пиво, виски, шнапси і тому подібне. Це значить, у них насамперед було і ще залишилося з тих пір. І дякуючи Богу, щоб німці поліпшували свою демографію, в котрої є історична пам'ять, котра не розчинена, не розбавлена дикунами. Щоб вони несли в віках цю пам'ять історичну о себе, о собі, що Weinfeste – це насамперед, ну, не то, що як на роботу йти, а це підтримка своєї нації, свого виробника, бо це обіг, виробникам потрібні гельти, гроші, щоб самоутриматися, щоб підтримати розвиток інфраструктури німецької, красоти всієї німецької. А наше совко-бидло з українським пашпортом, бо це не українці, а бидло рогате з українським паспортом. Грьобаний совок приїжджає і думає, що це для них нагода побухати, посидіти, погортанити, поорати, яко свиньї, Schweine, курде, себе якусь багнюку своїм голосом, своїм цим поведінкою своєю примітивною видавати на це суспільство.
Тобто бидло совок — це копія, навіть котра передається по своїм цим виплаткам, так званим поколінням. Це бидло совковость. І виходить, що ніби молодий, ніби прожив стільки так стільки там років в Німеччині, а залишається бидлятиною. І що воно оце принесе для суспільства німецького? Да нічого, окрім бидляцька свого і то, що у нього в примітивних своїх довгосрочних рефлексах залишилось, то воно і теж передасть своїм поколінням. Бидляцьким теж, у котрих нема нічого, жодної пам'яті історичної о своїй цивілізації, о своїй расі, о своїй нації. Ну, а німці ж цього не знають, думають, ну, приїхали там, ну там, да, бидлятина ще та, але може переродиться, щось там. Без сенсу чекати від бидлятини якогось переросту, перевиховання. І це все стосується не тільки, ходить не тільки о виходцях з СССР, а навіть тих народів, залишки, якісь там мішанки, якісь інших народів недоленних, котрі в Німеччині. І вистачить тільки запустити цю всю маячню народності, так зване, недовиховання в поколіннях до влади, там, до поліції, до судів. Ви уявляєте, що це буде? Це буде то саме, що вони в своїх панствах, ландах, краях отримали. Отримали то, що вони втікли. І вони зроблять в Німеччині то саме, щоб всі повтікали з цього краю, з Німеччини. Коротше, з бидлятиною треба щось, якось їх перевиховувати. Бо концтабори їх не перевиховали. Знищення в газових камерах мільйонами їх не перевиховали. Ізраїльтяни перевиховались. Вони зрозуміли, що таке Бог ще не до кінця. Вони зрозуміли, що таке своє панство, що таке своя країна, своя нація, своя культура. Тільки не християнська, у них там іудейська. Але вони зрозуміли, що в оточенні арабів це хоч якась перлинка і перед Богом, і перед ними самими. А Німеччина і європейська цивілізація — це теж перлинка серед дичатника грьобаного. Коротше кажучи, бидло, рогатоскотник бухає в Германії принаймні і всюди. Веде себе отвратительно. Тобто все видає бидляцтвом, все пище бидляцтвом. Від голосу, від манери.
Бо воно відчуває, що його слухають, чи, тобто не спеціально слухають, а його можуть услышать. І то, що воно визжить за столом сидячи, як свинота, швайне грьобане, воно вважає, що воно тим самим показує себе, свою крутизну перед там своїми цими теж бидляцьким сообществом, з котрим воно бухає. І головне, щоб так трішки похуліганити. Все по кальці радянської, совдеповської. Похуліганить, щоб це відчутно було, що це така лімбічний систем у нього включився, що він щось накоїв, щось там натворив, розбив, щось поорав, матюкнувся. І все його, блін, потомство таке саме. Ось, ну як проти такої культури боротися? Ну як? Як? Ну ніяк, бо всі закони на стороні цього рогатоскотного бидла. І ніяк з ним не поборешся. Що його в табори загониш знову з поворотом? Я думаю, дуже слушно роблять німці, що не допускають до вищих там якихось законодавчих органів влади бидло пострадянську. Бо всю Німеччину теж потім розкрадуть і махнуть далі десь там, до Іспанії, ще десь. Чи так само розкрадуть, як совкобидлятник розібрав, розворовав, розкрад неньку свою Україну. І, власне, за це відповідальний кожен бидламасовник з українським пашпортом, котрий відповідальний за те, що і вибирав, а потім не контролював цю довбану крадіжницьку систему влади і тому подібне, за що вмирає зараз самий кольор нації. А бидло і надаль крадне. І я, власне, не намагаюся вам такі банальні речі, котрі, ну, вже з'їли мізки всім, втюхати о там корупції, о <clears throat> крадіжках. Я вам намагаюсь зрозуміти, дати до зрозуміння, що таке геном. Що якщо ти добра людина, не краднеш, то ти, виходить, ти лох, котрого обкрадають, на котрому їздять інші крадії, дикуни, бидла рогате, із Ординської Московії, там, де, ну, такий геном був від богині Калі, цих всіх орд, цареподданчества. У них це все було. Вони в житті не могли здобути собі добробут. Тому їхній добробут був тільки то, що вони десь поцупять, скраднуть або ще щось.
І цей геном перейшов з поколінь поколіннями і докотився до нас, до українців, котрі не могли, котрі були, котрі нормальні, вони не могли впливати на крадіїв. Тобто, якщо ти нормальний, якщо ти не крадеш, у тебе з геномом все в порядку, то ти мусиш побільшувати народу такого, як ти, наприклад. Щоб таких людей було більше, а щоб це зробити, це потрібно, ну, майже не концтабори для бидла крадіжницького, так сказати, електората населення. Щось, якщо він вже інфікований, коротше, блін, почав зі свята, такого світлого свята вина, а закінчив крадіями, ворами, ті, котрі постійно кожен день Божий просяться в концтабір. Вкиньте нас в концтабір і хоч як-то перевиховайте на нормальних людей. Бо вони не можуть, паскуди, жити без крадії, без бидляцтва цього. Вони тільки просяться в концтабір. Візьміть нас на поруки, хоч років на 10, щоб вищавити цю бидлятину з себе, із потім нових поколінь наших. Ось цього тільки благають і просять бидла населення із українським, і з будь-яким пашпортом. І ось що сталося після Габсбурзької імперії, то Німеччина, роздільне там князство, там Пруси і тому подібне, <clears throat> середня Німеччина, Австрія, теж Німеччина, були насищені іншими націями, народами, народовостями, котрі пролізли будь-куди. І так само і произошло у євреїв, котрі були насичені не лічностями, не особистостями, а фарисеями, котрі за них думали, що допровадило їх до забуйства Бога самого, Христа. Ну, то інша взагалі тема. Чили після Габсбурзької імперії була мішанка в Німеччині, що допровадила, що і влада, і такий трип, і бит людей перетворився на примітивне створіння, котре не можуть вирішувати жодних геополітичних проблем. Плюс гординя, пиха і тому подібне. І вони взяли і вислали Леніна до совка, до цієї ординської крадіжницького генома. Після цього всього німці, котрі навіть в 19-му році 1900 втікли з України, бо поїхали довбати цих камух, комуняк, тельманів і тому подібних, Баварська Народна Соціалістична Республіка Совєтська була вже, а не якась там Карломарксовська. Коротше, поїхали довбати комуняк в Німеччині, подивилися вони подивилися, німці, що сталося з Україною, що сталося з Рашкою тою самою, концтабори, мільйони голодомори, ГУЛАГа, голодомори, мільйони репресивних, дебілізація, сатанізація в виді атеїзації і тому подібне. І повстав на цьому тлі всьому гітлеризм. І після розгрому гітлеризму, коротше кажучи, англосакси зрозуміли, з ким вони зараз будуть мати справу один на один з захопниками, загарбниками, курди, гопниками, Радянським Союзом, совком сталіновським. І вони знали те, що було в 20-30 роки. І вони потім перелякалися і почали на втихую, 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 почали зміцнювати Китай, Хін. Хіни зміцнилися, і вони подивилися, що це ж теж два дикуна, дичатника, Китай і СССР, якщо вони знюхаються разом, то буде дупа, бо в Німеччині немає ядерного оружия і тому подібне. І вони почали зміцнювати Індію, мільярд, там, скільки там населення. Зміцнили Індію теж вливаннями, теж технологіями і тому подібне. І воно теж почали зараз розуміти, що Індія, Росія і Китай теж можуть своїм дичатником, дикусником, генотипом таким крадіжницьким знюхатися проти Заходу, проти їх англосакської і німецької цивілізації. Ось такі у нас, що значить плювати в націю і її розчавувати, розмішувати, і що значить націю свою похерить. Буде похерена нація, котра не змозі себе нормально хоча б мімікрувати у німців, як себе вести в транспорті, ще десь, всюди. Бо воно бидло і продукує теж таке потомство свого бидлятника. Як в Рашки, що Путятіна робить? Він бере цю бидлу, рогатоскотник свій, без національної жодної ідентичності своєї, бере і на м'ясо. Куди йому захочеться, туди і кидає. Що на думку спало, там геополітично, треба війну, бо електоратна, всяка херня, його ще відпиздили в дитинстві. І він, м'ясо є, от он цим м'ясом і користається. Він з цього найголовніше вже відходить від м'яса. Як нема м'яса, нема війни, нема ким воювати. Бо вони не хочуть воювати. Нормальні люди. Захоплювати свою ж культуру. А ця бидла рогатоскотська і путятина, і уголовна кримінальна КГБшна структура хоче цього, бо вони самі просяться. Бидло само проситься на м'ясо. Киньте нас кудись, бо ми не можемо. Як бидло проситься, киньте нас в концтабори, так само і бидло проситься, киньте нас на м'ясо. І якщо нашій ненькій Європі не допомагати повернути свою самонаціональну самоідентичність, то це буде таке саме, як і на Рашки. Ми ж бачимо, от, і Орбан, і Фіцо, Шміцо, і всяка ця та вшивота, вона впливає на розвиток своєї біомаси, так званого народу, так званого населення, котрого нема своєї нормальної християнської самоідентичності. Є тільки примітивне задоволення свого комфорту довбаного. І все. Ось цим відрізняється бидло від нормальної нації. Самоідентичністю своєю, насамперед християнською самоідентичністю. Бо у Gentiles, у поганців, у язичників довбаних на дощечках, котрих вони моляться, мерзоти, у них там на цих дощечках не написано, яка має бути нація, чим відрізняється людина як створіння Боже від бидла. І не написано, які методи нищення людської душі у сатанюки. Там не написано на цих довбаних дощечках, цих довбаних язичників. І тому у нашої держави неньки був дуже-дуже повільний і затриманий розвиток. І розвиток добробуту, і соціальний розвиток, і саме головне розвиток духовний. А навіщо Богу піклуватися о дикунах, о язичниках, поганцях? Бо це ж в Біблії насамперед написано, що це великий, величезний злочин перед всемогутнім, перед Богом. Ідолопоклонство. А апропо, у Бога свої методи боротьби з цим злом. Він робить ці народи примітивними, слабоумними, недорозвинутими. І потім вони тільки через боль відчувають свої помилки. І то не завжди. А більше завжди нічого не відчувають, бо вони тупі і не хочуть виховувати своє покоління, щоб воно хоч не було таке примітивне, тупе, безліке, безмозгле. І відома річ.